Ваше обличчя може дійсно виглядати молодо, але шия видасть справжній вік. І ні, це не генетика. У цьому відео я поясню, чому шия старіє швидше, ніж обличчя, і що з цим реально зробити без пластики. Буде глибоко, науково, практично і з рішенням, як завжди. А вправи, які вже працюють, чекатимуть вас в телеграм-каналі. Посилання в описі. Вітаю, мене звати Ксенія, я спеціаліст природних методів омолодження, косметолог, експерт з anti-age. І вже більше ніж 1500 дівчат довірилися мені і пішли по моїй методиці природнього омолодження. Вони приєднуються в клуб омолодження і в інтенсив омолодження. З цими програмами ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. А сьогодні ми розберемо ключову тему, яка дуже недооцінена – старіння шиї. Якщо ви хочете зберегти молодий контур обличчя, забути про друге підборіддя та попередити індичу шию, дивіться обов'язково це відео до кінця. Давайте зрозуміємо, як виглядає шия, яка ще не зазнала вікових змін. Які є чіткі маркери, які ви можете побачити в дзеркалі прямо зараз. Це повинен бути чіткий контур нижньої щелепи, підтягнута під'язична зона, провалу не повинно бути, бути видимий щитоподібний хрящ, видимий контур м'язу грудично-ключично-соскоподібного. Звичайно, це чіткий куточок молодості, як ми його називаємо. Ну і відсутність зморшок на самій шиї. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи є у вас такі маркери, чи всі вони є, чи взагалі відсутні. Чому ж шия старішає раніше за обличчя? Все через анатомічні особливості. Основні причини – це шкіра тут дуже тонка, майже повна відсутність підшкірно-жирової клітковини. Тут зазвичай у нас йде шкіра, йде м'яз платизма і все. Поганий кровотік і кровообіг. Так як ми звикли користуватися гаджетами і при цьому не користуватися шиєю, тобто підняті плечі, висунута шия вперед чи нахилена, кровотік тут зупиняється, бо спазмування відбувається всіх цих м'язів. І низька активність самих м'язів, через яку відбувається лімфатичний тік. Коли м'язи спазмовані, вони не рухаються, ви їми не займаєтесь, не розслаблюєте, і, звичайно, там немає цього лімфотоку. Вся лімфатична рідина залишається в обличчі. Коли відбувається спазмування м'язів, погіршується кровотік, лімфотік, стає слабке ковзання між шкірою і м'язами. Слабке ковзання перетворюється в утворення фіброзу. Простими словами, залипання між шкірою і м'язами. Утворюється таке запалення, від чого у вас може бути нерухливість тканин і больові відчуття. Ну і, звичайно, м'яз платизма – це підшкірний м'яз, який старіє разом із шкірою, укорочується при укороченні шиї і проявляється зморшками на шиї. Просто у зоні шиї мікроциркуляція крові гірша, ніж на обличчі. А платизма – це не просто м'яз на обличчі, це носій старіння. І вона напряму пов'язана зі шкірою, тому процеси йдуть одночасно. Що ж відбувається зі шкірою і м'язами? Відбувається зневоднення, втрата еластичності. Втрату еластичності ми можемо покращити тільки масажними вправами, кровотоком. Атрофія м'язів і тканин, тобто у нас м'язи слабкішають, якщо говорити про нижню частину, це під'язична зона, і відбувається провисання. Звичайно, це друге підборіддя, це кільця Венери через постійний нахил голови, через укорочення платизми. Жирова деформація відбувається як по всьому обличчю, і частіше за все це підборідна пастка. Тут скупчення просто лімфатичної рідини. Коли застій рідини в обличчі відбувається, тут найзручніше місце, щоб утворити нам одне, друге, третє підборіддя. Звичайно, це чи надмірне, чи нерівномірне схуднення. Жир на шиї лишається навіть при загальній втраті ваги. Але є хороша новина, що всі ці процеси, вони зворотні. Але якщо їх не зупиняти, вони будуть прогресувати швидше, ніж зморшки на вашому обличчі. Тож повернути молодість шиї реально. Потрібно діяти в трьох напрямках. Вправи для постави шиї і платизми – це активація і підтягування, збільшення платизми, розслаблення шиї. Звичайно, це повинен бути догляд за шкірою. Масажі повинні бути, зволоження організму зсередини – це і водний баланс, це і правильне харчування, і, якщо потрібен, і сонцезахист. Це може бути звичайний шарф, це може бути нанесений SPF-захист.
Нагадую, що SPF змивається двома етапами вмивання. Звичайно, це корекція звичок. Це постава, слідкуєте, як ви стоїте, вирівнюєте її, це положення голови, а від неї залежить і положення шиї, і екранний час, який ви проводите, чи в якому положенні ви його проводите. Тобто висновок з цього відео можна зробити такий, що шия потребує не менше уваги, ніж обличчя. Сам стан і вигляд шкіри на шиї. Якщо хочете отримати комплекс для шиї і для платизми, зокрема, який допомагає пропрацювати цей м'яз і позбавитися проявів на шиї, переходьте в телеграм-канал за посиланням, там відео з вправами для цієї зони. Ви можете це змінити вже сьогодні. Не чекайте, працюйте з тілом, поки воно ще готове відповідати вам. Працюйте з поставою, працюйте шиєю, повертайте все в природнє положення, в природній розмір. Рада поділитися з вами корисною інформацією. Дякую за перегляд, дякую за коментарі і до зустрічі в новому відео. Дякую і бувайте!